Мати власного собаку було моєю мрією, і одного дня ця мрія збулася. Батьки подарували мені, коли вона була маленька, тоді вона нагадувала маленьке ведмежа. З тих пір з нами живе повноцінний член нашої сім'ї. Знайомтесь, це Альма, моя з сестрою, німецька вівчарка. У неї чорно-коричневе забарвлення шерсті. У Альми дуже гарні очі, по яких завжди можна визначити її настрій. Альма дуже життєрадісна і дружелюбна, це мій вірний друг і захисник. І хоча вона уже доросла, але любить гратися з м'ячиком та бігати з нами. Я люблю водити її на прогулянки в ліс. У порівнянні з собаками менших порід, собака не тільки має підвищений апетит, але й потребує збалансованого раціону з різних поживних речовин, що містить мінерали і вітаміни. Декілька разів на тиждень потрібно розчісувати щіткою, щоб прибрати відмерлі або відпалі волосинки. Собака для нас це всього лише якась щаслива мить, а ми для неї ціле життя. Любіть і дбайте про своїх вихованців, і у відповідь вони подарують вам взаємність.